Ну, вночі з третього на четверте травня, на жаль, сталася у нас така подія, що прилетіло поруч якраз з житловою будівлею. На, і в зв'язку з чим сталася пожежа, і довелося навіть викликати евакуаційний автобус для того, щоб забезпечити людям можливість тимчасового перебування в належних умовах. Ну, тому що там і, е, ну, крім того, що відключили і водопостачання, електропостачання, і газ у всьому будинку. Тобто на наступний день було відновлено водопостачання і електропостачання у всіх квартирах, крім двох. На жаль, там не залишилось ніяких ні меблів, нічого, тобто вони зараз заколочені, туди доступу немає навіть у господарів цього житла. На щастя, жодного постраждалого нема. І крім цього, постраждали ще декілька будинків поруч, тобто загалом кількість три будинка багатоповерхових, багатоквартирних і п'ять будинків приватних. Ну, зараз поки що робили ми демонтаж, ну, тобто тих споруд, які обгоріли, прибудовані, і знесли чотири аварійних дерева, і прибрали сміття. Тобто, якщо брати, що відновили водопостачання і електропостачання, то в тих квартирах, що не постраждали, зараз вже майже вважаємо, що все відновлено. Але, на жаль, у нас є шістдесят одне вікно в квартирах і шістнадцять вікон ще в під'їздах, які необхідно замінити, і в тому числі є у нас і програма «Турбота», і департамент Ж К Х буде виділяти гроші на відновлення вікон в місцях громадського загального користування. І тому е, е, я думаю, що зараз е, ще навіть не всі мешканці заяви про відшкодування написали. Тобто із всіх квартир, які пошкоджені, станом на зараз десь близько двадцяти заяв тільки є. Тобто це навіть менше половини. Е, ну, хтось десь уїхав, хтось може донесе завтра разом з документами. Тому ще один складний етап буде підрахунок, калькуляція суми витрат. Тобто в залежності від, ну, якщо була б раніше здебільшого площа вікон, то тут простіше. Тобто розміри є, множимо на те саме число і отримаємо суму. То тепер не тільки вікна, там і, ну, в зв'язку з пожежею, то треба висновок, чи можна, ну, залишати в такому стані, як є, чи половину замінювати, чи вже все замінювати. І тут вже треба фаховий аналіз І фаховий кошторис. Дах цілий в будинку, і в інших будинках також, що є також плюсом. І в приватному будинках там також пошкоджені забори, гараж, вікна, ну десь скільки, вісім, сім, сімнадцять вікон всього. Ну, в перший день ми приймали ті заяви прямо біля будинків, там приходили всі мешканці, щоб їм зручніше було. А в подальшому, я думаю, що ми туди більше не будемо виїжджати, а будемо навпаки чекати тут. В принципі, всі процедури з мешканців цим повинні знати, ми всім це розповідали. Якщо хтось дивиться зараз, то е, треба копію документа, що посвідчує особи, індивідуального податкового номера, е, свідоцтво про власність на квартиру або договір купівлі-продажу, продажу, технічний паспорт квартири і заява про обстеження. Ну і бажана фотографії пошкоджень. Якщо ці документи всі є, то відповідно потім це є вже для підставою для складання дефектного акту з зазначенням сум, які підлягають відшкодуванню. І потім з цим дефектним актом, коли ми складаємо департамент Ж К Х, опікується цим напрямком, ми складаємо цей акт, підписуємо його у всіх членів комісії і видаємо в тому числі особі один примірник такого акту. З цим актом ця особа звертається в департамент соціальної політики для участі в програмі «Турбота». Тобто вона пише ще одну заяву, що прошу зробити мені компенсацію.